Будь ласка, слухаю ваше клопотання, пане захист... пане прокурор.
Ось я прошу надіслати до прокуратури матеріали справи, виділити щодо дачі свідком розовим завідомо неправдивих показань.
Зрозуміло, це буде відзначено в рішенні суду в обов'язковому порядку. Колеги, якщо немає більше заяв клопотань наразі, прошу переходити до судових дебатів. Готові сторони? Прошу, пане прокурор.
Так, щось. Багато говорити не буду, хочу лише зазначити те, що в даному випадку помста стала тією рушійною силою, яка і штовхнула обвинувачену до вбивства. Вона чудово усвідомлювала, що якщо від неї піде чоловік, вона втратить все. Я вважаю, що в даному випадку вина обвинуваченої в скоєнні злочину доведена в повному обсязі зібраними доказами, показаннями свідків, матеріалами експертиз. І прошу визнати її винною у вчиненні злочину, передбаченого частиною першої статті сто п'ятнадцять Кримінального кодексу України, призначивши покарання у вигляді семи років позбавлення волі.
Дякую, пане прокурор, зрозуміла ваша позиція. Яка позиція захисту буде в даній справі?
Високий суд, я категорично не можу погодитись з позицією, яку ми щойно почули, щодо доведеності вини моєї підзахисної. Тут відбулася відверта підміна понять. Її спіймали на брехні, яку вона, до якої вона вдалася, щоб захиститись від обвинувачень. Але чи брехня і вбивство одне й те саме? Вона має цілком зрозуміле і логічне пояснення. Тому що коли Кіра побачила свого чоловіка у ванні, вона могла злякатися і подумати, що наслідки будуть саме такі, які наступили, що її звинуватять у вбивстві. І вона могла злякатись і побігти. Могло таке бути? Могло. А ми маємо принаймні ще дві людини в цій справі, які брехали. Коханка мала мотив і мала можливість вчинити злочин, і була на місце злочину, як точно було встановлено слідством. Ми щойно дізналися про те, що саме того дня загиблий їй сказав зробити аборт. Чим не мотив? І дуже вагомий. Коли вона на цей гачок його якраз хотіла спіймати, а він не ловиться і каже їй, позбався дитини. Брат, ви щойно бачили, яка ну просто до межі ненависті, заздрість його мучила все його життя, заздрість до брата. І ще він накинув оком на його дружину. А вона, бач, піти б від Павла не хотіла. І він себе отим відео виказав якраз. Тому що ми чітко розуміємо, що відео він міг зробити тільки будучи побіля будинку або в ньому до того. Тому у нас є ще два персонажі на цю, так би мовити, роль, абсолютно нічим не менш, так би мовити, з точки зору доказів, підходящі. Тобто тут безліч сумнівів, безліч. І даруйте на слові, брехня.
І адюльтер – це не вбивство. І якщо за такої відсутності цілковитої злочинів буде винесено обвинувальний вирок, то це буде просто перекреслено презумпцію невинуватості. Абсолютно. Ми не знаємо, хто вбив жертву. Тому я прошу вас бути розважливим і винести вирок, який відповідає саме вимогам доведеності. І відтак виправдати мою підзахисну за відсутністю якраз доведеності її винуватості у складі злочину, який їй інкримінують.
Дякую, пані захисник. Обвинувачена, вам надається останнє слово, можливість сказати.
Я все, що можу сказати, це те, що я його не вбивала. І я на все життя шкодую тепер про те, що я зв'язалася з цією скаженою родиною.
Суд врахує вашу думку обов'язково при прийнятті рішення. Суд іде до нарадчої кімнати для прийняття рішення по справі.